Мільйони, мільйонери і чистий адреналін. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. І незважаючи на те, що минулого тиражу було зірвано сенсаційну суму виграшу, сьогодні у нас знову неймовірні призи. Мегаджекпот п'ять мільйонів гривень та мегаприз два мільйони і п'ятсот тисяч гривень. Друзі, ну як я можу не нагадати вам, що минулого тиражу було зірвано найбільший джекпот в Україні, принаймні на дві тисячі сімнадцятий рік. Нагадаю, що сума становила тринадцять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Детальніше розкажу трошки згодом, а поки що знайомимося, як завжди, з нашою тиражною комісією Любою. І оголошую, що тисяча шістсот тридцять четвертий тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. Ну що ж, гру відкрито і, сподіваюсь, сенсаційний тираж тільки додав усім нам азарту. Номер першої кульки двадцять вісім. Цікаво дізнатися про цього щасливчика, правда? Номер другої кульки сорок. Усі новини Мегалоту ви можете читати на сайті ем ес ел. Та вже зараз відомо, що мультимільйонером став гравець, увага, номер третьої кульки двадцять, із міста Дніпра. Нагадаю, попередній щасливчик, який зірвав мегаприз, теж був з Дніпра. Номер четвертої кульки тринадцять. І так само доленосну ставку зробив у звичайнісінькому супермаркеті. Номер п'ятої кульки двадцять один. Щаслива ставка на цей раз зроблена на вулиці Міхновського, вісім, дев'ятнадцятого квітня та коштувала новоспеченому мільйонеру всього чотирнадцять гривень. Номер шостої вирішальної кульки сорок один. Що ж, друзі, я сподіваюся, що великі призи зірвано і сьогодні, які саме, ми дізнаємось трошки пізніше, а поки що сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон. Нагадую, мегакулька неймовірна, бо здатна подвоювати ваші виграші за три, чотири та п'ять вгаданих чисел. Сьогодні такою виграшною є мегакулька чотири. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: двадцять вісім, сорок, двадцять, тринадцять, двадцять один, сорок один та мегакулька чотири. І все, що нам з вами залишається, це дізнатися, які призи було на сьогодні виграно. Дізнаємося за мить.
Виграно! Друзі, знову другий ефір поспіль. Виграно джекпот. п'ять мільйонів гривень на цей раз. Слухайте, я такого не пам'ятаю. Інші результати ви бачите на електронному табло, а наступного разу призи в нас такі. Мегаприз два мільйони та п'ятсот тисяч гривень та мегаджекпот п'ять мільйонів гривень. Миру й достатку вашому дому.